Я з родиною прийшла, тому ланцюг єднання насправді це символічно, це варте того, аби підтримувати.
Кожен з нас розуміє, що Україна починається з себе в першу чергу. І тому розуміння того, що Україна – це єдина, одна неподільна країна і єдина нація, воно просто змушує кожного ранку вставати, якісь робити речі от такого характеру.
Всі люди в нас однакові. Е, немає значення, ти розмовляєш українською мовою або ти розмовляєш русским язиком.
В єдності наша сила. І в цей день, якщо буде єдність, то і на передовій це буде відчутно, підтримка наша. Що, що хочемо також привітати зі святом всіх, Днем Соборності і побажати всім єдності.
Відкидаючи всі амбіції будь-які, ми повинні об'єднуватися у нашій спільній боротьбі проти спільного ворога.
Об'єднавши хоча б дві акції, це вже покаже, що ми єднаємось, незважаючи ні на що. Адже захищати Україну нам доведеться всім разом.
З Днем Соборності України!